Боковими ножицями не спіймав м'яч так, як потрібно. І Андрій Лисюк. Андрій Лисюк, який у воротах TOZO-PRINT. Зараз Гавського віддавав передачу команди М Х П. І надалі продовжує володіти м'ячем Олег Мережин. Мережин, Мережин, пробиває Мережин, Лисюк. Дуже цієї передачі. І команда Тозо. Команда Тозо повертають м'яч до Лисюка. Позиційна атака, удар! Андрій Лисюк. Андрій Лисюк зараз забиває. На собі двох гравців, і лише потім віддає на Андрія Прилипка. Спокійно діють гравці TOZO-PRINT, контролюючи м'яч у власних ногах. Лисюк виходить непогано передача. Мережин. Мережин, ударна позиція. Дмитрій Джафаров, контратака у TOZO-PRINT, удар Мережин. Впорався, добивання не буде, допрацювали захисники, Мережин відразу на партнера на Тарнавського, який зміщується під праву ногу. Удар Лисюк, серія фінтів, Джафаров не переграє Андрія Лисюка, буквально з диких сонячних променів намагається знайти де м'яч. Мельник майже за м'яч зараз заходить, Семенов розбігається, Семенов, удар у ближній кут. Лапицький. Від нього пролунав сигнал, який дозволив Семенову пробити. Семенов. Цим гравцем буде Микола Соколовський. Андрій Лисюк знаходить Домбровського, Домбровський, Домбровський, удар Олег Мережин перед собою. У воротах. Десь ми, можливо, зіграти на тому, що змінити голкіпера, але Жук, Жук пробиває бездоганно від стійки в дальній кут. Лисюк.
Мережин на Семенова, Семенов. Семенов і удар через себе Семенов, Лисюк. Удар Мельник, Мельник на одноклубника, той на протилежний фланг Прилипко, підкат від Синячика, Андрій Прилипко, Соколовський, удар, м'яч не закочується. Не закочується і зараз Мельника. Мельник пробиває, на підбирання діє Віталій, але Віталій на Мельника не скотив. Соколовський потужний посол Мережа. Ані Прилипко, ані партнер не відгукнулися про швидкі атаки. МХП годі думати, постріл, зараз добивання Жук, Жук підпускає зараз ще й Жук. Жук у штрафній позиції суперника. М'ячем фінти, двадцять третій номер. Лисюк, а Лисюк встиг, але Лисюк зараз не вдає все віддати точну передачу. Джафаров. Джафаров пробиватиме через себе Дмитрій Джафаров. Холоднокровно зумів реалізувати момент. Наступ, передача назад, Мережин забирає м'яч до руки. Мережин на Семенова. Семенов! Браво! Браво зараз Олександру Семенову. Якраз таки з-під ніг м'яч. І вибивають виконання дуже здорово. Мельник зараз не забив. Передача на Миколу Соколовського. Соколовський. Соколовський. Скине на партнера Жук. Хороша нагода забити ще один м'яч. Жук, але не переграє. Удар дев'ятка. Команди Мережин забирає м'яч. До рук незадоволений гравець TOZO-PRINT. Жук. Жук. Удар. МХП. Ну все на цьому. На цьому можна встановити вже крапку. Олег Мережин. Тридцятка команди пробиває і забиває п'ятий гол. Ну а він нарешті пристрілявся. Олег Мережин.